Друзі, ще раз вітання. Ось маємо вже зробленого сто вісімдесятого штіля. Так, так, поршнева, друзі, наша стандартна, улюблена, бачите, отака. В металевому боксі була. Вже отут стоїть. Хтось може скаже, знаєте, та треба було там той лишати. Лишайте собі самі. Я знаю, що тут буде відпрацьовано, буде гарно все і буде все добре. Не буду я таке на, на півдороги лишати. Знаєте, якщо би то особисто моя пила була, можливо, я би і лишив, бо тому що якщо станеться щось зле, то мені не буде на кого нарікати, я буду сам на себе нарікати і при тому, що я сам розберу, сам зроблю. Але якщо це е, буде працювати людина іншого фаху, наприклад, людина працює там чи токарем, чи ще щось, неважливо, там сварщик, він до того не лізе, то не його. Але вона йому має працювати. І тому, друзі, робиться так, щоб було все добре. Добре. Значить, запустилася вона мені, здається, був пустий бак, залив палива. Зараз співвідношення шістдесят міліграм десь приблизно на сто на літру палива. Чому так скажете багато? Бо тому що, щоб мені циліндр притерся добре, бо трошки погазувати треба. І це от, щоб все не, не стиралося. Отаке. Обкаточний термін, так би мовити. І все. І тоді дивіться, шина теж Віндзор була замовлена, бо треба було шину, бачите. Ось, ланцюг також новесенький стоїть. Шина, бачите, ще навіть не заводилась на ній. Зараз, якщо вам показати. Дивіться, бачите? Шина ще навіть тут не рухана. Все, муха не сиділа. Так, тепер давайте, напевно, запустимо її. Вона трошечки, я її запустив, вона десь дві хвилини поробила, я її не рухав. Так, як ви любите. Як дехто казав, а чому кришка не одіта? Вже одів вам кришку, все, спокійно, народ. Вже се не загріє пила, не переживайте. Так, зараз я трошки налаштуюся сюди, щоб вам було видно. Напевно, якось так. Трошечки. О! Ну що, запускаємо. Дивіться, яка робота. Просто буду зараз шуміти. Як вона гарно працює. Тобто карбюратора налаштування навіть не рухав, друзі. Тобто холостого хода. Все, увага, поїхали. До речі, вона зимна. Дивіться, кладу на вихлопну руку, бачите? Вона не є, що вона тільки що горяча робила. Вона стояла хвилин п'ятнадцять зараз. Після того, як я її запустив. Все. З першого разу, дивіться.
Бачите, який холостий хід? Мінімально собі тримає. Я навіть карбюратор туди не лазив, я його тільки почистив, помив. А холостого хода гвинта навіть не рухав, щоб його там чи давати сумі, тобто е, оберти більше чи менше, так як на старій поршневі було налаштовано, так і зараз тут. Дивіться, яка чітка робота двигуна. Даємо газу. Ну, значить, дивіться. Бачите, е, що хочу сказати. Факт той, що е, в тому циліндрі розположення впускного і випускного вікна е, ідентичне до оригінала. Тобто фази не поміняні, навіть це видно по роботі карбюратора. Тобто роботі самого двигуна і карбюратор навіть не перелаштовувався. Якщо б фази були поміняні, карбюратор тоді би треба було, е, скажімо так, трошки чи оберти підкрутити, чи збавити, бо вже би фаза помінялась. Могли б якісь там бути, ну, в дужках провали, ще щось. Нічого того нема. Карбюратор замовський, рідний, робочий, прекрасний, почистив, помив. Поршнева, сальники і пила поїхала, друзі. Була пророблена робота і все. Так що отака от ситуація. А тепер, ви знаєте, я сам тішуся, що е, надзвичайно файно так все вийшло. Ну, тобто, що дуже гарно працює пила, самому в першу чергу дуже приємно. І я буду знати стовідсотково, що вона буде людині працювати. Інструкції вже, як говориться, наложу при ньому, вже скажу, що скільки і так. Щоб лив, скільки? двадцять грам масла, та? На жаль, помножити на два з половиною. Вона буде мати п'ятдесят грам масла на літр. Нормального масла. Тому що треба, щоб ця пила служила ще дев'ять років. Розумієте? І буде добре. Так що отаке. Добре? Все, на тому закінчуємо, напевно, наше кіно і всього вам найкращого. До нових зустрічей і всім па-па.